Audio Jungle.
Слава Україні! Ой-ой-ой, як зараз помиляються Оленін і Валерій Земятін відкриває рахунок. Поживодько. Пас на Подзолкова. Подзолков повертає на Поживодько і Поживодько забиває. Трифан. Меденець. Назад на Рябцова. Рябцов прострілює, але там перехоплення і у порожні ворота забиває Гліб Чебан. Мухін. Мухін закидання, Білик забирає м'яч, пробиває у порожні ворота і забиває Сергій Білик. Не перехоплює м'яч Меденець, Багліков. Пас на Поживодько, Поживодько в центр, простріл. Олексій Солоп відзначається. Без, без е, шансів для Альянсу. Багліков. Багліков пробиває. Забиває Багліков. Рябцов. Трифан. Рябцов. Пас у центр. Меденець. Мухін. Пас на Довбню і відзначається Микита Довбня. Встромляє свою ногу. А тут перехоплення. Подзолков. Подзолков. Подзолков віддає на Поживодько і відзначається Олександр Поживодько. Білик на Сірко. Сірко, пас у центр. Кузнєцов. Пас на Замятіна і Замятін забиває.